Обстріли Харківщини минулої доби: ворог масово обстрілював мирних мешканців та цивільну інфраструктуру населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів.
У Вовчанську Чугуївського району обстрілами пошкоджено приватне домоволодіння, будівлі підприємства з виробництва олії та будівлю пожежно-рятувальної частини. У селах Устимівка, Вільхуватка та Петропавлівка Куп'янського району пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі споруди та приміщення крамниці. У селі Подоли Куп'янського району зруйновано щонайменше три приватні житлові будинки. Обійшлося без постраждалих.
А близько 9 ранку окупанти обстріляли ще один населений пункт.
Щойно окупанти з артилерії обстріляли село Липці Харківського району. Є влучання у житлову забудову. На місці працюють екстрені служби. Інформація щодо потерпілих встановлюється.
Рятувальники звітують, протягом доби сталося дві пожежі, що спричинені ворожими обстрілами.
Ворожих обстрілів зазнали населені пункти Вовчанської, Куп'янської, Великобурлуцької та Вільхуватівської громад. О 10:30 у селі Устимівка Великобурлуцької територіальної громади ворожий снаряд влучив в автомобіль «Газель», який загорівся. Люди загасили його власними силами. О 22-й окупанти обстріляли село Вільхуватка. На території одного з приватних домоволодінь зайнявся гараж на площі 35 квадратних метрів. За півгодини рятувальники приборкали вогонь. Постраждалих в обох випадках не зафіксовано. Тричі рятувальники здійснювали перевірку місць ворожих атак. Пошкоджень зазнала будівля, а також техніка рятувальників однієї з пожежних частин. У місті Вовчанську пошкоджено об'єкти на території одного з підприємств та надвірну споруду на приватному подвір'ї. У селі Петропавлівка Куп'янської громади приватний будинок та господарчу споруду. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 181 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог продовжує обладнання фортифікаційних споруд на окремих ділянках. Захисники Харківщини тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.